Що буде через 3 дні? Да. От що буде через 3 дні. Так, давайте дивитися. О, буде простір якийсь новий, для того, щоб ви збагнули взагалі, що ви вільна людина, що ви куди хочете, туди й йдете, що у вас, можна сказати, 9 життів, як у той кіці, якщо хочете, да, яка там сидить. Але у вас попереду чекають дива. Да, особливо, якщо це буде пов'язано з повнолунням. Ну, я не знаю, коли вийде це відео, але якщо поруч там десь повня, то після повні вам обов'язково поталанить. Дивіться там за календарем. Так, що ще буде через 3 дні? <clears throat> Якийсь буде чоловік у вашому житті, до речі, да? Дивлюся на номер. Завершиться, до речі, якісь не дуже зрозумілі справи стосовно вашого коханого або взагалі людини, яка вам не байдужа, мається на увазі, байдуже партнер, син, чоловік, але будуть звістки. Звістки стосовно того, як він себе почуває, що з ним відбувається взагалі. Якщо займає якісь справи, якийсь тривалий час тягнуться стосовно цієї людини, то буде просто надана відповідь, а як далі будуть розвиватися ці справи. Тобто отримаєте інформацію щодо небайдужої вас людини, так? Що буде через 3 дні. Ви будете знаходити якісь нові рішення, розумієте, для старих якихось питань. Вони будуть повертатися, ці старі питання, у ваше життя. Трохи відсвічую, вибачайте. От, яка тут карта номер 19, до речі, да? Тобто це як десятка оновлення. Да, ще раз кажу, тобто ви побачите нові перспективи, ви зможете на якісь старі справи, ну, якось по-новому впливати. У вас навіть буде якась, знаєте, така творчість буде захлинати вас, вам навіть буде подобатися, що у вас якась креативність з'явилася щодо вирішення цих справ. І магія, подивіться, це сама фея, да? Да. 25-та карта, 7 мається на увазі, тобто це вдача, це розмови. До речі, дуже класні розмови, які вам, ну, ваша популярність, це ви можете якось на праці себе запропонувати з іншого боку, або ви можете просто познайомитися з кимось. Ви сама чарівність, тобто через 3 дні ви відчуєте, що до вас люди якось, ну, по-іншому ставляться, з більшою цікавістю, з більшою повагою, з більшим захопленням. Тож, будь ласка, давайте впродовж цих 3 днів чистите своє пір'ячко для того, щоб прикрашати цей світ. Па-па!